Я черпаю енергію від військових. Я багато спілкуюся з комбатами, багато спілкуюся з хлопцями пораненими. Що я не афішую, я не хочу робити рекламу. Наприклад, ми були в Амброкені, і я спілкувався з пораненими хлопцями, які втратили зір. Я з ними спілкуюся, вони мене сприймають як простого чувака. Тому я їм говорю прості речі. Кажу: чуваки, не дай Бог себе жаліти. Хоч то, ну, до військових, можливо, не треба так казати, але я кажу. Тому що не дай Бог пропустити цей момент, коли ти почуваєш себе ніби комфортно, в зоні комфорту. Проходить рік, два, три, і то вже стає некомфортно, а, вибачте, стає вже деградація. Тому не пропускати той момент, коли ти себе пережалів, не можна. І силу мені надають, от, власне, хлопці. Мій брат є військовим. Коли я думаю, блін, я тут десь поїхав зі Львова, щось там змучився, десь там хтось мене піднапрягнув, а пацани там сидять в окопі, в холоді, в таких умовах. Та що то є? То нема нічого, завтра знов треба їхати. Ну. Тому вони мені десь додають тої внутрішньої, як ти кажеш, енергії. Чесно. Ну і тому кажу, ну, навіть якщо там нема світла, я кажу, люди добрі, подивіться, що в Одесі твориться, там 3 сутки нема світла.